Ніби по лезу, мама Тереса, Діва Марія, волде, Діва соборне, the human being.
Вітаємо, друзі! Альона Альона та Джері Хейл представлять Україну у цьому році на міжнародному конкурсі Євробачення від України. сімсот двадцять три тисячі голосів отримали дівчата від українців і набрали найбільшу кількість від глядачів. Журі їм поставило десять балів. На одинадцяте місце журі поставили гурт «Зіферблат», які змагалися за першість із Альоною Альоною, Джері Хейл, а також співаком Меловіном. Дуже потужна пісня, і Джері Хейл вже стільки років стукає в ці двері Євробачення і ніяк не виходить. Минулого року мені сподобалася її композиція, вона використовувала теж оперний спів, але я бачу, що цього року вона ще покращила свою композицію. Навчалася вона в США також, в одному з найкращих музичних університетів світу Берклі. І видно ось така, знаєте, вага цієї пісні. Вона звучить, є українські мотиви там, і також є західні мотиви. Оця потужність на західний ринок направлена пісня. Тобто дуже добре працювала артистка і потужна пісня. Звичайно, є критика з приводу мами Терези. Теж Джері заявляла, що це образ, це не конкретно ми говоримо про цю, про цей персонаж, ми говоримо про образ е, людини.
Це ж не пісня про матір Терезу.
Це не автобіографічна пісня, де ми восхваляємо конкретно так.
Ну, це ж пісня, де вона використовується як символ.
Людина, яка готова протягнути руку допомоги. І також з приводу мами Терези є багато маніпуляцій, є багато спекуляцій, але перш за все її знають як людину, яка завжди допомагала немічним. І Діва Марія також, вона зображує це як образ. З нами мама Тереза, Діва Марія.
Її вклад, його ж не можна нівелювати, типу, коли людина взагалі ввела поняття хоспис і добра, типу, і людина робила це на таких, ну, добрих засадах і сама вела аскетичний спосіб життя.
Звісно. Так. Да.
Ми всі Марія Тереза. Хто робив без грошей, без нічого, просто тому що ми бажали перемоги, так як і вона бажала, щоб люди жили, не вмирали.
Числена до лику святих. Вона отримала Нобелівську премію.
Нобелівську премію.
Ну, тобто, ми реально копнули для того, щоб правильно відповісти на це питання, але я хочу наголосити, що ми не співаємо про матір Терезу, вона використана в цьому приспіві як символ, як і Діва Марія.
Вітаємо дівчат. Зараз вони роблять перші світлини після оголошення результатів, що вони перемогли, і вони також спілкуються з журналістами, з журі і роблять декілька світлин на пам'ять. Отже, подивимося на турнірну таблицю, скажімо так. Журі найнижчий бал віддали гурту «Нахаба», хоча не згоден, але такі були оцінки. Двійку віддали гурту «Назва», три бали отримала від журі «Скайлер», чотири «Древо», п'ять «Анка» з піснею «Палала», шість «Як так» з піснею «Ла-ла-ла», сім «Ягоди», гурт зі Львова, теж неймовірне виконання було на сцені, вісім балів від журі отримала «Інгред», дев'ять балів від журі «Меловін» з піснею «Dreamer», десять балів отримала Альона Альона і Джері Хейл, TERESA/MARIA, і одинадцять балів отримав гурт «Зіферблат». Вони дійсно здивували своїм ідеальним виконанням і неймовірною манерою, а також меланхолією.
Tonight, I'm gonna close my eyes.
Рекордна кількість українців проголосувала цього року в Дії. Понад один мільйон сто тисяч голосів віддали українців. Отже, кількість балів від вас, друзі. Найменшу кількість голосів від глядачів п'ятнадцять тисяч аж, друзі, отримав гурт «Назва». Далі два бали «Інгред». Три бали отримав рокер «Древо», чотири співачка Анка, п'ять гурт «Нахаба» з піснею «Глас» «Скло», шість балів отримала Скайлер від глядачів, сім балів отримав Ягоди, гурт зі Львова, теж автентичне виконання, порівнювали з Дахабраха. Цікавий виступ був. вісім балів отримав гурт Зіферблат, а від е, е, журі, власне, отримав найвищу оцінку. дев'ять балів отримав Меловін. На десяте місце поставили співака «Як так» з піснею «Ла-ла-ла». І одинадцяте місце, найбільшу кількість балів отримала Альона Альона Джері Хейл. А це сімсот двадцять тисяч глядачів, тобто в шість разів більше, ніж інші учасники. Вітаємо Альону Альону, Джері Хейл, і зараз вони скажуть свої перші слова, дочекаємося. Вони роблять останні світлини і що вони скажуть українцям. Нагадаю, шістдесят восьмий пісенний конкурс Євробачення відбудеться у травні двадцять четвертого року в місті Мальме. Півфінали, в одному з яких візьме участь Україна, відбудеться сьомого та дев'ятого травня, а гранд-фінал у суботу, одинадцятого травня, на стадіоні Мальмо Арена.
Друзі, у нас, е, ми дуже дякуємо вам за підтримку. Найбільше ж хочеться сказати дякую. Е, Ми побачили, що ви, ви, ви з'єднані такі. От ми несли цю пісню, щоб ви єдналися, ви з'єднались. І дуже просимо вас з'єднатися ще для одної штуки. Зараз це дуже важливо.
У нас продовжується збір, ми зібрали з вами вже два мільйони гривень, але ми маємо зібрати два сімсот, нам лишилось сімсот тисяч, давайте їх дожмемо за сьогодні, бо ми вже це робили. Що таке? Давайте в честь перемоги доб'ємо. Посилання є в сторіс, посилання в шапці профілю, да, дякую чесно.
Будь ласка, привітайте нас, привітайте нас, привітайте нас донатом, будь ласка, дуже вас просимо.
Е, і забезпечте перемогу Україні швидше.
Так.
Нагадаю, друзі, переможця нацвідбору та представника України на Євробачення двадцять чотири визначили за результатами голосування журі п'ятдесят відсотків та глядачів п'ятдесят відсотків. Глядацьке онлайн-голосування вже вдруге відбувається в мобільному застосунку «Дія». У глядацькому голосуванні національного відбору на міжнародний пісенний конкурс Євробачення взяли участь один мільйон сто шістдесят сім тисяч українців. Вся інформація прозора і можуть надати цьому підтвердження. За кого вболівали ви, за кого голосували, залишіть ваш коментар. Чи раді ви за Альону Альону та Джері Хейл? Також було б добре почути вашу думку. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео, адже українська пісня буде звучати на міжнародному рівні.